Ну що, у нас розпаковка. Е, Я замовила чотири одиниці, вони прийшли в ось такому пакунку. Чудовий варіант, якщо це не подарунок. Е, Я замовила дві моделі, класичну та лайт. Е, Що це таке? Класична, вона е, представлена з анатомічної кишені. Бачиш, саме в цій модельці тут у нас де косий вхід. Ось так от виглядає ця кишенька. Ось сюди чоловічі принади. Я замовила її в смарагдовому кольорі і замовила в темно-синьому. М-м. А друга модель — це модель чудова взагалі на літню погоду, тому що вона з сіткою. Замовила в помаранчевому кольорі і в червоному. Тут, бачиш, е, вхід в кишеню прямий, ось так от виглядає, а всередині це виглядає ось так. Бачиш, тут така еластична сітка, м, сюди все ховається, і також сітка, вона знаходиться ось тут. Е, Чудовий вибір на літню погоду, на літню спеку, тому що тут відбувається циркуляція повітря, і ну, в них немає відчуття якогось пріння. Взагалі, це просто must have, повторюся, на літню погоду. Влад дуже обожнює цю модель. Е, я зверну увагу на еластичність резинки, диви, і на шви. Шви, ну просто, просто кайф. Тут, ну, тут дійсно бачиш, за що ти е, платиш ці гроші, тому що білизна якісна. А також, в цілому, повторюсь, я не розумію, чому ти досі не придбала Андрію такі самі. Come on, давай. Е, я тобі закину посилання ще раз і придбай йому. Придбай, тому що це, ну, повторюсь, це must have.